Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Додатковий матеріал до перших двох найкращих шахових уроків. Ось, і це партія Найджел Шорт і Джонатан Пенроуз тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Найджел Шорт був претендентом на шахову корону у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли програв а, матч Гаррі Каспарову. Ось, тут йому було дванадцять років Найджелу Шорту, і ми будемо саме за нього дивитися, розглядати якраз використання форпоста. Грав він проти Джонатана Пенроуза, йому було тридцять чотири роки, так як він з тридцять третього року. А Джонатан Пенроуз відомий тим, що він переміг Таля в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, здається, коли Таль був чемпіоном світу. Ось, а Джонатан Пенроуз, причому, був міжнародним майстром і виграв Таля чорними в Модерн Беноні захисті. Ось така цікава партія була в тридцять дев'ять ходів. Ось так, так що Джонатан Пенроуз не такий вже й простий, як здається, проте досягнути рівня гра-, гросмейстра так і не зміг. Що цікаво, ну його почали зупиняти досить сильні гравці, причому в Британії. Отже, в самій Англії знаходилися, от, наприклад, такий як Найджел Шорт, дванадцять років, який переміг його в чемпіонаті Британії в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Ось чорними в сициліанській партії. Розглядаємо партію Е чотири Це п'ять, отже, це сициліанський е, захист. Коли ходимо Це п'ять, сициліанська партія. Кінь Еф три, Е шість. Отже, в Англії тоді досить було популярно це все, і Пенроуз виграв таку вже партію ось проти Михаїла, Михайла Таля, ось який грав там досить активно в цій партії. Так, ну а тут грає досить пасивно Найджел Шорт Це три, досить такий цікавий хід. Ми хочемо поставити слона на Д три, поставити на Це один, або все ж таки зіграти Д три. Отакий от закритий сициліанський варіант. Ось кінь нападає на пішака і захищаємо слоном на Д три. Можливий був також варіант пішак Д три і слон десь виставляти на Е два. Ось, ну і тут ще цікавий момент. Б шість, ну це все відносно любителів е, ага, Бенко, окей, Беноні, да, Модерн Беноні, тому що я б саме так укріпляв, я полюбляю грати Беноні, саме тому десь граємо Б шість. Ну і тут на два нулі, що для мене стало таким здивуванням, все-таки оцей А шість. Це також з Бенко з, в такому стилі, коли білопольного просто розміняємо. Ось, і здається, що все непогано. Проте, як показала, показує тут вже практика, що білопольний слон досить поганий у чорних, саме тому є певні проблеми. Отже, Д чотири взяли. Якщо кінь б'є, ось Д чотири, ну, зрозуміли, да, прорив в центрі. Все, якщо кінь б'є, а конем бити не можна. На Е п'ять, на Е чотири, я думаю, що ви розумієте чому. Якщо ні, декілька секунд, подумайте, ну і все, не можна бити, тому що вилка на коня і на коня.
Ось саме тому пішака ніхто в центрі не б'є. Ось, а продовжують розмін, о, розвиток. Продовжують розвиток, слон е сім, потрібно робити десь рокіровку, і е п'ять. е п'ять тепер от цікаво. Ось, я би десь зразу тут грав би е п'ять а, при нападі, ось тут вже десь, ось, можливо, навіть ще ось тут зіграти. е п'ять, напевно, найсильніше також рішення, я би так е, грав би, тому що я полюбляю так от грати. Ну, а тут в нас вийшло дещо інакше. Ось, взяли, взяли, ну і тепер після D чотири взяли, взяли конем, е п'ять в нас з'являються дві відкриті лінії, центральні відкриті лінії. Ось одна поки що, окей, одна. Да, буде ще друга відкрита лінія, але от вже лінія D досить відкрита і можна атакувати пішака на D сім. Мало того, то кінь ще стане на форпост на D шість. Ми розбираємо тему форпоста, саме тому будемо дивитися на оцей форпост, на цей пункт D шість. Отже, як буде окуповувати цей пункт Найджел Шорт в дванадцять років. Отже, ферзь жі чотири, досить така французький, французькому стилі, тут доводиться десь грати жі шість, інакших варіантів нема, і слон а шість. Розвиватися незрозуміло, як чорним, як закінчити розвиток, незрозуміло. Проте чорні намагалися. Отже, це зробити, отже, кінь це п'ять, коник все ж таки на щось хоче нападати. Нападаємо тепер ми, відповідно, коника на це чотири ходимо. Ну, чи можна було перескакувати, нападати на сюди, немає сенсу, тому що тут кінь прикриває пункт це два. Ось, саме тому напали на пішака. Тут в такому проміжковий, бачите, хід. Нападаємо пішаком на коня. Проміжковий хід еф п'ять, нападаємо на ферзя. Ну і ферзь може, міг відійти і на аш три, ось, і на е два, і на еф три. Ну, відходить, вибирає сам варіант еф три. Цікавий, тому що далі ферзь активно зберігає активно свою позицію. Ось, конячка відходить, так як він під боєм. Ну і тепер, тепер ми виводимо на наступного нашого коня. Отже, ферзь це один, хочеться якось звільнити хоч якісь клітинки для короля, можливо, навіть і три нулі скочити. Ось, щоб ніяких проблем не було. Тут ми нападаємо відразу на цього конячку. Конячка відходить. Дивіться, всі фігурки піджалися, дуже класно піджав. І тепер ми захищаємо бе чотири. І кажемо, ну давай, от знайди якийсь активний хід. Отже, захищаємо бе чотири, щоб слон його не побив. Ось. Кінь йде на де вісім. Хочемо вигнати ось цього слона звідси. Проте це вже нічого не дало супернику. Ось. А кінь йде на бе п'ять, здається, розміняли, розміняли і якось під, під тиском є пункт це чотири, але його ферзем не можна бити. Чому? Тому що висить е, тура на а вісім. Ось, конячка тепер, бачите, він же нападає на слона, йому вже треба якось перекривати всякі лінії. Е, ось таким чином.
А, тому що, ну, дивіться, якщо кінь би напав, наприклад, да, ми нападаємо на туру, забираємо туру, і тепер ось таке от перелаштування, що й відбулося в партії. Чому не можна бити слона, зараз я вам покажу. Ось. Давайте назад повернемося. Саме тому кінь це шість. Кінь це шість якось нападаємо на центрального пішака, тому що він, він прикриває ось ці важливі клітинки, і конячка сюди хоче зайти. Ось. Ну, а тепер знаходиться перелаштування Найджел Шорт. Нападаємо на туру. А, туру, турі потрібно кудись відходити, і стаємо на F, на еф три, на еф шість. Чому не можна бити? Правильно, тому що вилка конем шах на, побили ферзя. Саме тому, дивіться, знаходить Найджел Шорт, як розміняти ось цього а, слонячку. І що цікаво, що най-, найкраще рішення було тут побити цього коня, тому що як він же стане форпостом, отже, це помилка вже фатальна. Отже, побили, неправильно побили, ну і все. Ось перший момент. А, тут, що якраз от зараз е, розміняли, дивіться, і зробили ось цього форпоста. Це дуже важливо. Ось е, зараз ферзь захищає цього пішака. Ферзь захищає пішака. Чи можна було його бити? А ну давайте подумаємо, чи можна було тут бити пішака. Тура А на Д один. І що робити далі? Ось все одно, дивіться, цей форпост зберігається. І не можна якось там, ну, знайти. Знайти ніяких можливостей не можна, тому що на відскок, на відскік коня просто поб'ємо шахом і заберемо ферзя. Давайте конячку заберемо. Кінь еф п'ять. Король має ставати сюди, правильно? Ферзь аш чотири шах. Ну, окей, якщо пішак якось там прикривається, просто б'ємо ще тут. Да, ну, ой, чекайте. Там якась помилка. Ферзь е чотири. Ой, то там ще потрібно було знайти, тому що там бити не можна. М-м. Ну, типа на туру напали. Ідея зрозуміла, звісно, що на туру напали. Ха, а я думав, що тут можна H сім. Бачите, я в своєму аналізі тура аш вісім, я думаю, що тут поб'ють, а тут мат просто ось. Ух, як круто, слухайте. Ну, може, може, варто було якось спробувати все-таки Пенроузу це все зробити, Джонатану. Ну, але тут дивіться. Повертаємось назад, назад до жі п'ять. Отже, тут вирішив все-таки не випробовувати там ніяких шахів. Ну, якщо друга тура, наприклад, кудись піде, то тут просто, ну, все. <laughs> Ось так виграна практично партія. Неможливо, не можна було так грати. А, тому що якщо тура, ну, видно, да, що один хід закриться турою і все мат.
Окей. Повертаємось назад, так хочу встигнути до десяти хвилин. Ось, захищає цього пішака, отримує цей форпост, жэ п'ять. Дивіться, тепер нападаємо на пішака аш сім. Якщо там би кінь якось побив, можна захистити туру на D, турою на дэ один коня. Все, це все знайшов Найджел Шорт, Шорт в партії. Так само і Джонатан, здається, намагався грати по першій лінії, але проте вже було пізно. Отже, напали на конячку, конячка відходить на, на жэ шість, побили шах. Що робити? Відходити кудись немає ніякого сенсу, тому що там, ну, просто все помаленьку буде сипатись. Відходить від цього шаху, відійшов, ну і тепер відволічення. Отже, цей форпост себе використав вже повністю. Дивіться, який пішак слабкий на дэ сім цей форпост створив. Отже, як от ці ключові поля контролював Найджел Шорт цю партію. Тепер дивіться. Опа, шах, потрібно бити, тому що, ну, мат, і, і, іншими словами тут буде. Взяли і ось таким чином ми виграємо якість. Да, довгий варіант, розумію, довгий варіант, але, але якість виграна. Можна, можна це все зрахувати. Ось, тура б'є аш сім. Тура нападає на пішака, здається, ще нападаємо на пішака, також ми його віддаємо, цього пішака. А тепер наш пішак А йде вперед. Король просто вирішив повернутися, зрозуміло чому. Тому що а, загрожував хід, ну, бити не можна. Окей, давайте я все-таки це покажу. Пішак вперед. Загрожував, так, і бити не можна, тому що шах, тому саме тому зараз грає турою на бе вісім. Далі оці всі зв'язки, прив'язки трималися. Пішак вперед, ну, відскакувати конем якось. Да. Ну окей, відскочив він конем, але толку вже ніякого, взяли пішака. Ну і що тут вже пороб подієш? Нічого не подієш, тура десь йде на жэ шість, ну просто реалізація матеріальної переваги, друзі. Ну ось таке. Добре, ну я в десять хвилин вклався. Проте гарна партія і гарне використання ось цього пункту на дэ шість і дуже класне використання цього форпоста. Ось, ну трошки більше сьогодні з деталями, звісно, ну ще одна партія залишилася, це вже передостання, ще одна лише, і все, продовжуємо, будемо дивитися третій урок з вами. Третій і четвертий. А, друзі, ну ось такі додаткові матеріали. Дякую всім за перегляд, дякую за лайки, за коментарі, які ви даєте. А також підписуйтесь, звісно. Найджел Шорт, Джонатан Пенроуз, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Всім всього хорошого, до побачення.